Так, ну що, зазвичай виходжу з двору, і тут все то те забирають, то те забирають. А дядько Вовка з Капітал Промресурса привозе. <laughs>
Привезли да, людям на демо, демо, ну, демонстраційний показ, показати сівалочку, тому що для некоторих людей це новшество, як це сіять, не по дискованому, не по паханому, прямий посів. У нас була акція, ми писали на Фейсбуці, давали рекламу, хто бажає, акція продовжується, хто бажає спробувати в себе в господарстві прямий посів, чи як можете його називати, ноутілом. <clears throat> Ось привезли в очередне господарство до Константина. Він хоче спробувати, посіяти, подивитися, в чому різниця, в чому плюси, в чому мінуси. Він, напевно, буде цілий рік аналізувати, дивитися, як, як виглядають сходи.
Головне, щоб дощик пройшов, щоб сходи отримати.
<clears throat> Ну, скажімо, така сівалка іменно потрібна, коли нема дождя, в суху почву дуже складно посіяти без дисковки. І потрібна така сівалка. Це сівалка наша з нашого ряду Сіва Нова. Е, є ще в нас Сіва Оптима на варіаторах.
Угу.
О, це Сіва Нова три нуль. Ну, така для невеликого фермера, у якого сто-двісті гектар землі. Дуже вдала сівалка, вдала, вона невелика ширина захвата, дуже копірує гарно почву. Ну, ми це подивимося, як вона кладе зерно, це ми все на полі, да, в практиці подивимося, які будуть сходи.
Ну, в практиці подивимося.
Можна довго балакати, ну, от я думаю, независимий експерт Константин, він же і блогер, да? Він якраз покаже всю правду, він поводить, покаже, які всходи будуть після неї.
Ну да, трошки. Ні, ну воно буде видно, що якщо.
Да, воно все буде видно, ви все побачите наяву. Це якраз для тих, ну, хто не бачив таких сівалок, не мав з ними справи.
Ну тут.
Так що сівалка майже готова до посіву.
Ну, в даному відео ми так огляд е- зробимо, а вже в наступному буде вже практика.
Ну да, да, да. Так що ще раз об'являю, хто бажає в себе спробувати господарстві, ну, понятно, якщо за тисячу кілометрів ми не поїдемо, то десь в межах Дніпропетровської, Запорізької, ну, винятково, може, якась границя з, з Дніпропетровської області, да.
Ну, контакти будуть в описі загалом там уже.
Вони і у нас є на, на сайті, хай заходять. Хто хоче, можемо приїхати, посіяти, подивитися, ну, таке.
Так, ну тепер давайте от по опціях проскачемо. Як от, виходить, що стосовно култерів, що у вас там варіації по култерах? Оце ж прямі, да, це так звані, чи як ви сказали?
Да, култера ми, ми, в принципі, одні й ті самі ставимо зараз. Дуже рідко хтось хоче ширше.
Коротше, по хвилях там вони ж, да, там.
Да, по хвилях, ну от оце оптимальний варіант, він достатньо. Зачем култер? Култер <clears throat> нужен для того, щоб розрізав пожнивні остатки.
Угу.
Солому, звісно, складніше розрізати.
Угу.
<clears throat> Щоб розрізати солому, треба ставити очиститель ряда.
Угу.
Він розгорнутий. То що солома, ну вона ж як...
Угу. Масу, масу, щоб продав.
Да, масу ми не розріжемо. Надо, щоб очисник ряда пройшов, оце все розчистив.
Угу. Ну, зменшив кількість.
Култер тоді порізав. А якщо це касається кукурузи, кукурузи, соняхи, да, то воно вдало розрізає, робить, розрізає почву, пожнивні остатки, а сошник вже залазить на нужну глибину.
Соняха, сонях, да. Диск уже залазить.
Ну, щоб глибше не залізло, є прикатуюче колесо ззаді.
Так, що у нас тут по міжряддю? Це сімнадцяте ж, да, по-моєму?
Да, це у нас сімнадцяте міжряддя.
сімнадцяте міжряддя.
<clears throat>
Ось у нас, виходить, ці висівні апарати.
Да. Да, некоторі, да, зараз почали ми ставити на всі Оптиму е, варіатори. Ну, це побажання клієнтів. Знаєте, як ото появились машини з коробкою автомат.
Угу.
А от я хочу на коробці автомат.
Ні, ну.
А другий на- наоборот дзвонить, каже, а я от боюся коробки автомат, дайте мені на механіки.
Угу.
Оце вам те саме, як і по машинам бесідують, те саме, що.
Ну, це нюанси. Під клієнта.
Да, оце, оце хто да, хоче механіку, просто ось він бачить, як шестерня крутиться, як вона в зацепленні.
Угу.
Хто хоче варіатор, є на варіаторах. Ну,
Так, бачу віконця, да?
<clears throat> да, це смотрю віконце, щоб тракторист.
Щоб видно було.
У нас, якщо ви звернули увагу, е, всі висівні органи, ви бачите з трактора, ну не обов'язково стоять на тракторі, дуже трактористу, ви самі будете, от з трактора познімайте, вам дуже видно буде, як сипеться вона, не сипеться, як воно сипеться.
Ага, в цей бік. На сівалки, ну да. Угу.
Воно, якщо щось не в порядку, якщо десь другий більше або менше сипе, воно прям взор притягує туди. І заодно ж ви можете контролювати, хоча б дивитися, що у вас там в сівалки робиться, хоча б візуально здалека вже понятно.
Угу. Е, так, оце, виходить, у нас регулювання виліта катушки, да?
Да, да, це регулювання виділення, да.
Оце воно, рычажок.
Тут ви передачі включаєте, а то як на машині газ ви даєте більше, більше або менше, да, виліт катушку.
Угу. Ну, виліт катушки. Угу.
Тому і простими словами,
Так, ну, ясна справа, без маркерів, тут вони, в принципі, не потрібні, да, три метри воно.
вони не нужні. Ні, ну є опція маркера, можна.
А, опція є, якщо хочеш навіть і сюди, сюди, то можна, да?
Да, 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 проходь. Не, не всіх є паралельне вождіння, не всі. Да, да. І тут ще додатково встановлюється для дрібносім'янних. Сюди, да, опція сюди, ці семипроводи вставляються.
Опція, якщо треба. Угу, угу.
І ось зірочка є.
А, і передача ось вона.
І передача сюди. Ну, тут прям ящик сюди ставиться для дрібносім'яних.
Ну, ясно.
Отвори просверили, не хотілося бункер дирявити. Обично у нас є або...
Ну, по факту, як треба, поставили те.
Да. Поставили, прикрутили этот самий.
Так, ну це у нас нержавіючка низ, да? Щоб типа менше гнило, щоб більше зберігалося.
Да, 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 да. Ну, хто любить нержавійку, на, на Оптимі, на сівалки у нас там стоять турецькі висіваючі. Ну, от сьогодні буквально мужчина дзвонить, по-моєму, з Тернопільської області. От дайте мені сіву, ну, дайте мені сіву Оптиму, тільки щоб там стояли не ті турецькі, щоб оце таке, бо я боюся тих турецьких.
Угу.
Ну, це ж таке, хтось десь послухав, хтось щось йому нарозказував, хтось десь він почув, або може в когось хтось там ломик туди вставив.
Ну, нюанси, да. Ну, і правду ніхто ж не скаже.
Знаєте, як може бути, тракторист ломик вставив туди, воно катушку виламало, він каже, ой, це пластик, це негодне, це все, да? А на самому ну, ділі, ну...
Ну, да.
<clears throat> Да, це вже...
Ну, це вже да, це вже нюанси. Так, по прикатки. Що у нас по прикатки? Бандажі у нас м'яке.
Це вона зараз, да, це вони середні, вони такі середні, да, вони тверді.
Це м'які вважаються, так, чи середні? Ну, не, не м'які і не тверді.
Зараз, не, коли по соняшнику, по там самому, нельзя, по сухій землі, м'які воздушні, вони називаються атмосферні, їх нельзя ставити.
Не буде працювати.
Вони, вони як на велосипеді наполовину пусте колесо, воно просто їх попробиває, за п'ятдесят гектарів їх не буде.
А.
Попробиває, попроколює, ну їх унічтожить.
Ні, ну мені кажеться, і тиск не такий буде прикатки теж, вона якась
Е, ну, воно, вони не потрібні. Це сугубо ці м'які, вони потрібні, <clears throat> коли сіємо горох, рано-рано весною, коли ґрунт ще не стиглий, не готовий, да, він ліпиться, от тоді ставляться ті суперм'які.
грязь. А, ну грязь, грязь. Налипання. Угу, угу.
А так вони не потрібні.
Так, що у нас? Добриво у нас виходить, ось теж. Відкриваєш заслінку, да?
Да.
Менше, більше і все. Оце тобі налаштування добре.
Ну, да, там ви на редукторі поставили.
Привод, привод ось він.
Да.
А, ну да, оце ж привод ось з, з коробки йде.
Да. Сівалка дуже проста, міцна.
Так, ну поводки, пружини. А, і пружини навіть теж що. А, регулюються отвори.
Ні, це в нас регулюється, дивіться.
Ні.
<clears throat> Ви можете переставити навперед або назад. Це на що треба.
Ага.
Ось можете, давайте сюди. Яка біда? Коли ви сієте рано весною, той же горох.
Так. Так.
Е, даже якщо ви сієте по обработаній почві, получається, почва оброблена, ну що зимою происходит, які процеси? Земля намокає, потім її, получається, <clears throat> морозами трошки розпушує, вона розсихає, і коли проїжджає трактор, по сліду трактора остається колія.
Угу. Так.
А ви сієте, наприклад, не горох, а, наприклад, сієте горчицю рано весною. Вона, вона теж сіється при двох градусах, вона вже дає всходи.
Повинна. Угу.
Да. Ви сієте горчицю. І представте така ситуація, що у вас йде сівалка, а тут колія. І по цій, щас, секунду, а по цій колії, виходить, всі сошники достають.
Все, я зрозумів.
Да, а цей не достає. Я тут быстро, быстро, быстро розкажу.
Щоб горизонт, горизонт.
Да.
Угу.
Ви тоді що робите? Ось дивіться, ви, по-перше, тут можете опустити.
Угу. За слідами трактора, коротше.
Іменно окремо це. Ну це недостатньо. Ще ви тоді дивитесь, як працює пружина, можна ті, що за слідами трактора, і підтягнути пружини.
Підтягнуть. Угу.
І задній же со...
І там же.
і сошник теж ви опускаєте, виходить. На одне.
Все, я понял.
І тоді воно чітко копірує рельєф почви.
Щоб хватало вікна цього, ну, регулювання, щоб воно чітко сіяло.
Да, да, щоб воно закрилося. І у вас тоді семена, да, буде рельєф трошки колії.
Бо якщо ти сантиметра три просідаєш трактором, от ти вже втрачаєш.
Да, да, да. І тоді у вас виходить, ну ми сіяли так скільки людям настраював, горчиця, все ідеальні всходи виходить, тому що воно. Бо цю сівалку у мене є знайомий, який дідушка там вісімдесят п'ять років, він купив дві сівалки, спеціально, щоб сіяти горох. Іменно таких. І він, я його заставляв по палках, сійте пшеницю.
Mm.
Ні, ні, він три шість купив, ні, я не буду цим сіяти, я буду тільки по класичній обробці.
Ну, трьошки оці купив, чи три три шість?
Ну, зараз уже сіє, вже дійшло, що можна сіяти.
<laughs>
А взагалі, взагалі дуже гарно було горох, я ж він рано весною. За що? Опять же таки, йде слід трактора по гороху.
Угу.
Як би ви там не культивували, не обробляли, ну, виходить, слід трактор затаптає, і вже та СЗшка, звичайна сівалка, вона не зала.
Ну, не те, да, да, ну.
Култер цей вздовбує, і тоді тільки ложиться горох.
Давайте ще на кінець уже, що по банках виходить, по об'єму приблизно.
Ну, я, ну, я, наверное, трошки не готовий, ну, я вам скажу,
Ні. Ого, та ні, <laughs> де б.
тут десь, ні, тут десь задня, виходить, до п'ятсот, ні, не брешу, брешу, не буде, чотириста п'ятдесят, наверное, отак десь тут.
Ну, нормально тут, лі, да.
Да. А передня в два рази більше.
А, эти шайби ще щось аж стоять, да? Це ж ті, що потім, ну, глибина, глибина.
То, да, то, то шайби регулювати, э, ну, вообще давление на култери.
Ну, тиск, да, ні, ну тиск на култери.
Да, тиск, тиск на култери, да.
Угу, так.
Да, тут це.
Хороші амортизатори стежу.
А ця в два рази більше, тут десь літрів вісімсот.
Ага. А, во, і зроблено, ось дивіться, висіватися буде майже в ноль. Ну, оці е, уголки міжсекційні, що мертвого залишку зерна, ну.
Да. Да, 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 да. Ну так ніхто ж не висівав, в принципі, в ноль.
Ні, ну ясно ж, це ми, ні, це ми граємося так, це ми можемо так, суданки, люцерки, чи суданки, да, щоб...
Ви ж не... Да, да. Ну ви ж до краю, ну що. Ну да, да, якщо суданки, таке вже до...
Дотягнуть надо, дотягнуть.
Да, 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 да.
Так, ну ясно, ну величенький бачок.
Тоді да.
Ну ми, в принципі, побачимо по бегах, у нас же щось обеги по п'ятсот кілограмів.
Да, да.
І от Сипанемо все.
Да, ми, ми до речі, до речі, зараз скажу, е, із-за цього це ж ми за кордон поставляли Прибалтику, то есть, і люди попросили зробити бункер увеличений, іменно на трьошку.
Правда, без добрив.
Це не увеличений.
М.
У нас є бункер увеличений, що тут на шістсот літрів.
А, це. Ну, це ну сюди, наверное, пошире.
Ні, ні, він, висот, він і сюди трошки, да, увеличений, і в висоту.
Ні? Ну да, і по висоті.
Ну і не набагато, так вище, так ширше. І виходить, в нього шістсот літрів вже влазить, шістсот кілограм влазить. Щоб, бо вони ж за що просили, в них теж в бегах, каже, ви ж розумієте, там трохи остається, а ми висипаємо, а в бега все не влазить, каже.
Угу. Угу.
І щоб, ну, щоб повністю бег влазив.
Ну що, типа вийти з положення.
Ну, більше, щоб як бег. Да. І в нас на, той, на тій сівалці тут шістсот, а там тисяча двісті.
Так, і тут у нас, виходить, теж ці шлючки з'єднування є, якщо що хочеш, да?
Да, це совміщать, да. <clears throat>
Ну, нам це не, ми не будемо гратися, нам хватить основних.
Ну, понятно. Я, я вам просто розказую, да, да, що.
Я понял, да.
Є, це, є W Optima, є увеличений бункер. Ну, увеличений це ж, там ми в основному з увеличеним випускаємо, це, це ця тестова.
Ні, ну, з другої сторони, це ж трьошка, три метра. В принципі, навіть е, всього хватить.
Ну, да. Ну, ну, ну дуже неправильно ви сказали про бег. Розумієш, що бег, коли висипаєш, а в ньому все не влазить, і що тоді робити?
Угу. Ну да. Руки підставлять і тримай.
Ні, ну є люди ж, понятно, не всіх є. Ну, то наші умільці быстро придумали внизу ці, як вони називаються.
<laughs> Клапана.
Клапана, да, быстренько.
А ми що це таке робимо? Ми навіть добрива дома пересипаємо в клапанні беги, а в полі вже не треба.
М. Ні-ні, а є такі труб...
Ну, розтарюватель оцей.
Да, розбира, да.
Ну, та, ну, блін, ні, ми пробували щось, нам не дуже.
Ні, ну чого, працює, там просто трохи підзабивається.
Ну, таке, да, ну.
Ну не руками ж все одно, ну трошки присипається там.
Ні, ну ясно. Так, ну що, на цьому все.
Ну да, на полі, в роботі давайте подивимось.
Збираємося і да, їдемо. Ні, на полі ми покажемо це, що вже буде в наступному, так би мовити, відео. Тут у нас буде огляд, уже точніше, який є. І будемо її випробовувати далі.